Всім доброго раночку. Я вийшла провідати трохи свої троянди. Вони в мене такі вимахали 2 метри, може й вище, ну і вони ще продовжують рости. Такі височенні, дуже гарно пахнуть. Вчора був сильний вітер і бачу, що зірвав гілку одну на виноградові. Підійшла, подивилася, що тут ще одна зломана. Десь кілька днів тому, видно, зламалася, навіть засохла. Дуже шкода, бо дуже гарний виноград і такий смачний. Тому минулого року він у нас трохи було гронок, бо ми його обрізали так доволі сильно обрізали. Було тільки кілька гронок, дуже смачний був. Шкода. Вже і картопельку почала копати. Думаю, сенс купувати по 50 гривень, якщо вже і своєї можна трохи нашпортати, але я вирішила вже зразу лопатою копати, та й все. Ось така. Тут цей корчик трохи менша картоплина, але там я потім далі копала, то більша трохи була. Хочу борщику зварити, ще пішла подивитися, які там бурячечки. Ну, кілька штук я вирвала. Вже такі нормальні. Буду проривати, все рівно вони густо там, то я буду виривати. Ось такий урожай трохи зібрала на городі. Хоч щось вже приємніше, що недаремно трудилася. Багато, правда, чого і так і нема. Огірки посіяла дуже багато, огірків нема. Ще цибулинку і вже такий ось, бачите, трошки є урожайчик по картоплі. Зараз листя повигрібаю. Така всіляка є. І різні є корчики, є десь трохи густіше, трохи менше. Ну, в основному я рахувала не менше 6 бараболинок в корчикові виходить. Ну, були такі, що я навіть нарахувала 20, але дуже дрібні вони тільки почались. Це я там в одному місці копала, де сама пізня посаджена була. Ну, така, бачите, всіляка є. Ну, при тому, що це не рання картопля, не ранній сорт. Білороса, здається, в нас, і ще якийсь сорт ми купували, я навіть не пам'ятаю назву. Ну, ось вже трошечки нашкребла. Ну, зараз будемо варити. Дуже хочеться цієї першої, вона сама така солодка, ця перша картопель.
Це невеличка прогулянка була. Мені треба було по справах піти. Побачила дуже такі високі ясени. Бачу, їх не обрізають. Тут навіть і, мабуть, немає як обрізати, тому що йде багато, бачу, дротів електричних, тому, мабуть, небезпечно тут обрізати їх навіть. Такі старі, великі. Ще в мене був невеличкий похід до магазину. В Сінсей заходила, так прицінитися, дещо глянути і разом собі там взуття мені потрібно було купити, подивитися. Вішаки такі, колись ми брали їх десь в 2 рази дешевше, такі дерев'яні, звичайні були. Ну, зараз ви самі бачите, на все ціни піднялися. Такі акційні кошики плетені. Була я колись сама такі робила, але зараз матеріал купити і його зробити виходить практично на одне й те саме. Не знаю, з цими цінами на все. Ну, такі на подаруночок ось можна маленькі органайзери купувати. 170 гривень, в принципі, це невелика ціна. Дуже гарний був би подарунок. По 219 ось такі боксики теж. Ну, пластикові трошки кусаються, в Аврорі можна і дешевше купити. Це така іграшка для домашніх тварин. Я спершу подумала, що це дитяче, але потім підходжу, дивлюся, це для тварин. Такий дуже гарний тортик. Щось такий будиночок, видно, для котика. Ну і дуже багато чашок, різний вибір. І, ну, різні, бачите, ціни, і так само по якості можна, мабуть, краще щось вибрати, щось дешевше трохи є. Різнокольорові такі. Не знаю, я люблю чашку, я би, мабуть, всі чашки купувала би, але теж <laughs> по одній не дуже гарно. Краще брати всі, щоб набір хоч якийсь був, тоді воно краще виглядає. Ну, не знаю, мені всі подобаються, я би всі придбала, ну, гарні дуже. А ще такі глечики, це є 239 гривень, там, здається, 1,5 літри. І ось такі теж гарненькі мені сподобалися по 219 гривень, відблискують дуже гарно. Такі рельєфні якісь.
Чесно, декор мені дуже подобається в них. І в мене майже вся постільна білизна з Сінсею. Мені дуже вона подобається. Це єдиний мінус, що у них практично всі комплекти йдуть під ковдра, дві наволічки, але немає простирадла. Ну, такий у них стандарт. Бо в нас як купуєш, то все зразу, весь комплект іде. А тут це мінус, але по якості, не знаю, в мене, мабуть, 5 чи 6 комплектів Сінсею постілі, і супер не линяє, і якість дуже хороша, справді бавовняні. Не так, як пишуть там на етикетках, що бавовна, котон, а коли береш, купуєш, потім переш, воно взагалі ніяке. Поліестер поліестром. В них хороша якість. Ну і дуже частенько бувають акції в них на постіль. А це моє взуття, те, яке мені заважало трохи знімати в магазині, бо я його так вхопила, був один мій розмір. Дуже важко мені підібрати взуття, все треба міряти. Тому я його так собі під пахву, як то кажуть, у нас вхопила і так ходила з ним, щоб ніхто не купив. І ціна ще й дуже хороша була, за 219 гривень. Я взагалі не очікувала. І я вже можу зараз сказати, я в них сьогодні ходила. Я вже їх протестувала, дуже супер зручні, м'якенькі всередині. Вони всередині такі тканина м'яка, дуже м'якенькі. І там ще були такі кеди звичайні, як тканині, але я вирішила, що вони дуже будуть сильно бруднитися, а ці легше витерти навіть серветкою швиденько. Може, трішки банально буде, що я відео показую просто звичайну собі квіточку півонії, але захотілося показати цю звичайну просту красу, але насправді воно так замиловує і радіє око. І хочеться всім побажати спокою та мирного неба.